В Національному природному парку "Синьогора" відбулись урочистості з нагоди відзначення професійного свята Дня працівника природно-заповідної справи. Кращі працівники галузі отримали подяки, нагороди та грамоти. На свято завітали представники органів державної влади та місцевого самоврядування. До присутніх також звернувся народний депутат України, член екологічного комітету Едуард Прощук.
Я як представник екологічного комітету Верховної Ради України хотів би відзначити, що природний заповідний фонд України – це більше 8,5 тисячі об'єктів, це 4 мільйони гектар, це близько 7% нашої території. На жаль, це вкрай низький показник, ми маємо рухатись до розширення. І відрадно чути, що ваш парк розширюється і що наш опис показує зовсім інші результати. Нещодавно Міністерство захисту довкілля презентувало реформу вашої галузі. Як наслідок ми отримаємо багато нових, скажімо, векторів, де ми будемо розвивати цей напрямок. І, безумовно, виконуючи наші євроінтеграційні зобов'язання, ми маємо досягнути інших показників і зберегти природозаповідний фонд задля майбутніх поколінь. Ви робите вкрай важливу справу. Це, я б сказав, це місія, це ваше покликання. І ми, як депутати даного скликання, маємо зробити все, щоб ви працювали в кращих умовах. Я хочу також відмітити, що цими днями ми працюємо над тим, щоб природний заповідний фонд в частині земельного оподаткування отримав ті ж самі умови, що землі лісового фонду. На жаль, тут є переобтяження заповідника, і ми також працюємо над цим разом з представниками екокомітету. Я завжди підтримую і підтримуватиму фінансову складову в частині фінансування нацпарку. На жаль, не завжди колеги там бюджетного комітету сприймаються, але я, як подавав ці правки і пропозиції, буду це постійно робити, тому що розумію, яка важлива справа, і розумію, що ви маєте отримувати значно більші фінансові результати завдяки вашій роботі. Тому хочу вам всім подякувати за ваш професіоналізм, за вашу невтомну працю. Ми бачимо її результати, ми відчуваємо. З таким амбітним керівником, як Василь Васильович, я переконаний, що ваші показники з року в рік будуть зростати. І ми бажаємо вам міцного здоров'я, Божого благословення, звичайно, перемоги всім нам. Слава Україні!
Віталій Чорненький, Аліна Усова, Михайло Сенік, «Голос-Інфо».